Є сила в Божому Слові, і ті, хто читає священне писання, тобто Біблію, перебуває в ньому, розмірковує над ним, а також застосовує в своєму повсякденному житті, вони будуть мати певні результати в своєму житті. Давай прочитаємо про це в Біблії. Перший псалом. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода. І про закон його вдень та вночі він роздумує, і він буде як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Тут написано, що той, хто перебуває в Божому Слові, він буде наче дерево над водним потоком посаджене, яке родить свій плід своєчасно, і листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Якщо ти також бажаєш цього в своєму житті, перебувай в священному писанні, читай Біблію щоденно, і ти побачиш, що це позитивно вплине на твоє життя. Амінь.